Кохання буває різним – ніжним, драматичним, шалено красивим і навіть болючим, але воно завжди захоплює. Сьогодні три неймовірні книги письменників розстріляного відродження, які розкажуть про кохання так, що ваше серце затріпоче. Перша книга – невеличка драма Валер'яна Підмогильного. Це історія про складність людських почуттів, про кохання, яке поєднується зі страхом, сумнівами і пристрастю. Кожна сторінка – це занурення в тонкощі людської душі. Ця книга покаже, що кохання не завжди буває легким, але завжди справжнім. Друга книга «Фавст» Григорія Косинки. Історія про те, як кохання може змінити людину, про вибір між пристрастю і совістю, між поривами серця і відповідальністю. Ця повість водночас трагічна і світла, як саме життя. Вона залишає після себе теплий слід. І остання книга «Патетична соната» Миколи Куліша. Це кохання на фоні революції і боротьби. Вогонь, що палає між людьми, коли навколо руїни. Це драма, яка показує, що навіть у найважчі часи почуття можуть залишатися чистими і сильними. І так, це той твір, який хочеться перечитувати. Кохання – це завжди історія, яку хочеться проживати знову і знову. Ці три книги нагадують нам, що в будь-якому серці завжди є місце для любові. Підписуйся, кохайся і читай українську літературу.